Опа. Оп, блядь.
Блядь, я тут дуже. Я не знаю, це дуже уйобічні ці атаки. Чого вони на це? Чого я маю затискати, типу, а не просто клікати швидко?
Ну це тому, що не зброя. Коли дубіна, то він за один клік проводить прям атаку.
Якось. Ну, типу, блядь, просто. А, я їбав затискати. Затискати це завжди хуйня.
Да не затискай, скрафти дубіну.
Ні, да, але ну, типу, пі- піздиться от зараз, щоб я міг їх закапчурити. Я маю, типу, для цього.
Не маєш скрафти дубіну.
Не хочу я крафтити дубіну, блядь.
Ну ти йди нахуй. <laughs> No, no offense, no offense.
Ну.
Добре, добре, без образ теж нахуй іди просто.
<laughs> Все, хорошо. Домовились, я, я не проти. Ну просто ні, ну я, я реально не хотів тебе образити, ну, типу це е, очевидний висновок.
Бля, ладно, ладно. Погнали.
дев'яносто дев'ять, сто.
О, хорош!
Полізли.